Всім привіт! Привіт, мої леви! І саме для вас сьогодні у мене розклад таро для левів 2023 рік. Перш за все, що я хочу, щоб ви почули, що це буде незвичайний розклад, не такий, як у всіх. І я зразу ж до вас звертаюсь, напишіть мені, чи вам підходить такий розклад, як він вас відізветься, і взагалі все те, що вам хочеться мені сказати. І так, починаємо. Основна енергія саме на листопад місяць для наших прекрасних левів. Основна енергія. От вона сама вилізла. Двійка чаш. Про що нам говорить двійка чаш? Двійка чаш говорить, що це період, коли в нас стан піднесення, і енергія, вона дуже схожа на енергію закоханості. Без різниці, чи ви будете закохані чи ні, це, знаєте, період такої радості, відкриття світу, період, коли вам хочеться рухати, дарувати комусь подарунки, говорити приємні слова, і це одна із ваших основних енергій. І ще дайте енергію для наших прекрасних левів на листопад. І це у нас енергія 8 мечів. І енергія 8 мечів говорить про те, що, знаєте, є період, коли не хочеться нікуди рухатись. І 8 мечів – це про внутрішні процеси. Це коли ми від усього світу відгорожуємось і знаходимося в стані того, що турбує саме нас. І вона буде говорити про те, що вам якимось чином захочеться змінити себе. І саме поки ви не розумієте, яким чином куди рухатись, ви будете шукати всі відповіді в собі, саме на такому рівні. І це про те, що на якийсь час ви відсунете людей, які навколо, і будете знаходитись в своєму внутрішньому світі. І енергія для наших прекрасних левів на листопад. Що там нам дають? І прекрасна енергія туз пентаклів. Про що це говорить? Це дар землі, дар всіх стихій можна назвати туз пентаклів. І це місяць, коли на вас сиплються різного роду шанси, коли вас можуть запрошувати на роботу, якимось чином хтось приніс якусь інформацію, яка вам надконче потрібна, і ви її застосували. Це може бути різного роду подарунки, коли ти мріяв, мріяв щось купити, то руки не доходили, то коштів не було, тобі дарують. Це коли матеріалізується щось надважливе в вашому житті, це, наприклад, вам підвищили зарплату.
Чи взагалі ви узнали про своє здоров'я щось хороше, ви там думали, що у вас хвороба, а саме енергія стихій говорить, ні, ви здорові, у вас все погане вже в минулому, ідіть здорові і живіть здорове життя. Так що такий цікавий для вас максимально листопад, ідемо далі. І слідуюче, це в нас досвід місяця. Саме те, що ви отримуєте як досвід в цьому місяці. Що ж там за досвід отримують наші прекрасні леві в листопаді 23-го року? І досвід королева мечів. По королеві мечів досвід місяця – це про те, що ми починаємо реагувати по-іншому. Десь, можливо, це різко, коли ми кажемо, знаєте що, а ви не дуже так обнагліли, йдіть звідси, а це вам взагалі якимось чином непритаманно. Досвід місяця – це коли, наприклад, люди кажуть ні, і з тієї сторони не отримали нічого такого архістрашного, хоча боялися. І саме це діє через наші думки, реакції, які ми проводимо на інших людях, доволі, знаєте, такій категоричній формі. І саме в цьому, да, от на рівні мислення, на рівні наших якихось характерних рис, які нам були непритаманні. Це в цьому такий досвід. Далі дайте нам досвід для наших прекрасних левів сім пентаклів. Досвід по сім пентаклів – це про те, що для того, щоб отримати плоди, то їх потрібно посадити. А для того, щоб посадити, то потрібно підготувати землю, туди внести добрива, це все скопати, обгорнути і потім дочекатися врожаю. І як досвід це уміння чекати, уміння проводити оцей весь цикл. І саме коли ти вже зробив купу-купу справ, вміння чекати і саме навчитися чекати. Тому що якщо ми візьмемо на своїх людей, які навколо, то багато хто починає втрачати віру саме за крок до вдачі. Сім пентаклів говорить, не можна, дочекайтесь, ви зробили дії, зараз потрібен пройти час. І усвідомте, тут дуже логічне з'єднання, якщо це все з'єднати, це коли я заявляю про себе по королеві мечів, і я чекаю, чекаю на реакцію, чекаю на плоди, чекаю на те, що дуже давно потрібно вже було дочекатися. І поєднуйте в собі якісь нові стратегії поведінки, поєднуйте в собі нові дії, нові якісь ваші реакції, і притом очікуйте реакцію від світу. Дочекайтесь цієї реакції. Так, це гарне було послання. І слідуюче, головне завдання місяця. Що ж це за надзадання для наших левів? Головне завдання місяця для левів. Головне завдання місяця. Карта сила, четвірка кубків. Ну, давайте ще. І в нас закохані. Головне завдання, які завдання підготував для левів Всесвіт. А Всесвіт підготував аркан сила, говорячи про те, що сила – це взагалі енергія, яка рухає цим світом. І це не про те, що завжди потрібно бути або добрим, або злим. Це більше про те, щоб триматися якогось такого серединного шляху, коли ти рухаєшся, коли ти десь заявляєш про себе, коли ти десь проявляєшся і, знаєте, це не просто так проявляєшся, а саме показуєш свою силу. Саме ти забиваєш це місце і говориш, а я в цьому місці маю право знаходитись. І ви відстоюєте себе, ви відстоюєте саме якісь свої потреби, те, що вам дуже хочете. І навіть якщо простір має супротив, це на вас ніяким чином не впливає. Подумайте, в яких сферах життя вам потрібно бути саме в таких енергіях, коли ви включаєтесь, коли ви заявляєте саме про себе, про свою силу. Я найрозумніший, я той, хто може це зробити, я та, хто може змінити світ. Попробуйте, в чому ваша сила? Чи я та, хто намалює якусь таку картину, яка взагалі змінить кардинально цей світ і бачення на малювання. Всі люди сили – це ті, хто заявили в собі в просторі. І це ваше завдання, заявіть про себе, наші прекрасні леви. Головне завдання по четвірки кубків – це знаходити ресурс там, де його немає. Четвірка кубків, вона говорить про те, що людина насправді знаходиться в стані, коли все добре. Але це такий період пересити, да? Я переситився всім, що в мене є, і вона ще не вирішила насправді чим займатися, але вона його вже це все знецінила. І саме головне завдання для вас – не знецінювати себе і ті, хто навколо вас. Подивіться плюси, які несуть люди, що знаходяться коло вас. Можливо, вам потрібно якось поміняти до них ставлення, чи заставити їх поміняти до себе ставлення. Саме це не заходимо в себе без того, що ми не проговорили, без того, що ми не пережили, а можливо, ви просто собі щось придумали. І саме по четвірки кубків знайти якусь, знаєте, стратегію норми, що я не буду впадати не в депресію, не в якісь розборки, а я просто поговорю чи з собою, чи з кимось, а що кого не влаштовує. Головне завдання закохані – це про відносини, це про кохання, це про вибір. І ваше завдання в кінці кінців, простір говорить, леви, наші прекрасні золоті леви, зробіть вибір, ви вже готові, у вас є весь інструментарій. І головне завдання – прислухайся до свого серця. Прислухайся до свого серця, а що хоче твоє серце. І якщо вам хочеться нових відносин, рухайтесь в відносини. Якщо вам хочеться закохатися, і навіть якщо вам, як я говорю, 16 з хвостиком, а маю на увазі, що далеко за 50, обов'язково закохайтеся, тому що це вам конче потрібно для того, щоб у вас сенс життя з'явився. Чи, можливо, це конкретно про те, що завданням є заявити про своє бажання, про те, що куди я буду рухатись, за чим я буду рухатись. І попробуйте подумати, що як це про вас, як це про вас проявити любов до себе, проявити любов до когось і зробити вибір. Скористайтесь цим. Йдемо далі. Конфлікт місяцю. З бажаннями розібралися. Конфлікт місяця, конфлікт місяця. Саме, знаєте, така ложечка дьогтю в нашому житті, і подивимось, а на чому наші леви будуть конфліктувати. Конфлікт місяця. Двійка мечів, а ще дайте щось. І башня. Угу.
Конфлікт місяця, двійка мечів. Двійка мечів говорить про те, що ви якимось чином пішли в себе по двійки мечів і відсторонились від цього світу і попали, як в кінці кінців, в стан такого тупика, коли не розумію, як вийти, куди вийти і взагалі, а чи потрібно виходити. І далі нам дають башню. І тут дуже зрозуміло, конфлікт в тому, що самі себе завели в якийсь стан, і зараз ви по башні через сварки, через те, що ви рвете старі сталі відносини, через те, що якимось чином, можливо, ви саме в конфлікт зайшли по башні, да? Ви не пішли в те, що з кимось розібратися, проговорити, проконфліктувати в кінці кінців, сказавши, а ти сам гімно, і поставивши всі точки над «і», і вийти з цієї башти. І знову ж, це для вас важка пора, тому що двійка мечів, вона важка. Це, знаєте, це період, коли ти собі створюєш рамку проблеми, і тобі здається, кругом виходу немає. Але простір нам говорить, а відповідь, будь ласка, для себе на питання, а що я можу зробити, а де я можу знайти собі допомогу, а яким чином я це можу зробити. Напишіть собі ці запитання, і ви побачите, що відповідь вже у вас в кармані. Далі, духовне. Духовне завдання для левів, які б ми не були сильні, слабкі, хворі, здорові, але в нашої душі є зовсім інший шлях. Душа приходить за досвідом, душа приходить для того, щоб отримати саме досвід душі. І давайте подивимо, який досвід душі має отримати лев, щоб не боліла наша душенька, щоб не страждало наше серденько, щоб ми не впадали в різного роду кризи, які зв'язані з духовним розвитком. І духовне завдання місяця Дєва Пентаклей і двійка мечів. Дєва Пентаклей сама собі прекрасна, вона говорить про те, який чарівний наш світ. І навіть де б ми не жили, і що б нас там не оточувало, воно говорить про те, що потрібно подивитися на землю, потрібно саме на якійсь роботі сконцентруватися, тому що коли ми концентруємося на роботі, на якійсь діяльності, то таким чином ми можемо входити в баланс енергій. Згадайте, будь ласка, хто в'яже чи вишиває, коли ми це займаємось, ми гармонізуємось. І саме про це говорить двійка Дєва Пентаклі. Чи, наприклад, коли я з любов'ю готую борщ для своєї сім'ї і вкладаю туди всю свою заботу, коли я конкретно саме цією мискою борщу підтримую, вся підтримка світу саме в цій мисці. І це про те, що саме ваше духовне завдання, а що ви можете зробити матеріального на планеті Земля, щоб якимось чином допомогти всім, хто знаходиться поряд. І дуже прекрасно в нас двійка мечів, яка вже була у вас в розкладі, і вона говорить, що саме через діяльність, оцю діяльність, яку ми можемо побачити, картину, яку намалюємо, це про те, хату, яку ми приберемо, про якусь допомогу, яку ми зробимо людству, ми вийдемо з цього внутрішнього кризи, саме з такої міні-депресії, в яку ми себе загнали. Так що духовне завдання – знайти собі чим зайнятися саме на рівні цього світу, його матеріалізувати і побачити, як змінюються ваші стани. І побачити, що ваші чорні думки, вони просто розлітаються і закінчуються в цьому моменті. І не можу не зробити для вас такий аркан, який для себе я назвала сюрпризом місяця. Це щось, що буде нежданне, негадане, воно в нас конкретно включить ці енергії. Сюрприз. Двійка чаш. І починали двійкою чаш, і закінчуємо двійкою чаш. І двійка чаш говорить про те, що весь наш світ – це любов, весь наш світ – це відносини, це про комунікацію, це про те, що ми можемо говорити, зустрічатися. І ви можете по двійки саме кубків знайти цю людину, яка духовно вам близька, з якою вам буде добре. І це буде сюрпризом. Це може бути як людина, як з вашого старого, а може взагалі нова, але відчути цю людину душею і знайти такий рай на землі, це і буде сюрпризом цього місяця. А з вами була Людмила Хомутовська, як завжди від вас вподобайки. Підписуйтесь, якщо не підписані, і обов'язково напишіть, як вам, як у вас програється цей місяць, напишіть, будь ласка. І дайте мені зв'язок, чи взагалі вам подобаються подібні формати. Для мене це важливо.